Всім привіт, з вами rifleUA, і це п'ята серія по грі Happy Wheels. Наскільки я знаю, мені зробили, здається, два нових треки. І багато людей запитається, чому ж е, зараз мене так фігово чути, чому в мене зараз так знову почав лажово записувати мікрофон, а тому що коли то говно витикаєш з комп'ютера і назад втикаєш, тобто витягаєш дріт і назад його вставляєш, то мікрофон чомусь стає знову погано чути, треба знову чекати десь півмісяця, щоб він знову почав записувати нормально. Але півмісяця я не збираюся не записувати. І, як я бачу, мені зробили два нових треки, я дякую е, Бодяничу, я сподіваюся, що я нормально нік його прочитав, без помилок, і Боді нуль нуль сім Channel. Я дуже вдячний вам за те, що ви мені зробили. Давайте по черзі програємо, пограємо. Бачу чотири зірочки. Попробуємо перший пройти аж сімсот сорок чотири. Ой, трошки звук зменшив, тут так голосно сильно. Так. Е- Задумка цікава в цього левела. Я так поняв, то найлегше буде пройти Сантою. Ну а тут вибору нема, тільки Санта. Е, треба зібрати, можна зібрати одну монетку. Пошукаємо монетку. Тільки щось важко їхати вперед, чи на тому довбаному Санті. Давай, їдь. Давай. Так смішно голова зачепилася того ельфа. За вухо. М-м, сподіваюся, я не, я не пропустив монетки і не виглядає зараз як повний нуб. Ага, значить тут десь може монетка впереді. Ух ти. Ух ти. Цікаво, цікаво. Що Санта так руками махає? Хм. Прикольний левел, дуже він мені сподобався, чесно, левел дуже цікавий. Дивуюся, як я пройшов я з першого разу, обов'язково поставив п'ять, і я всім левелом ставив п'ять. Е, я, я дуже дякую тобі за те, що ти зробив мені трек. І давайте попробуємо пройти другий трек. For rifleUA. І, на жаль, інтернет знов, знов говняний. Ні, інтернет знов повернувся. Так, і що ми бачимо? Діда на колясці з турбіною мега-супер. І якась хата. Так, як тут вперед проїхати? А, поняв. Та. Блін, йому, на жаль, відрубало вже дві ноги. Так як він ветеран, я сумніваюся, що вони в нього були реальні. Скоріше всього, вони в нього були вже відрубані. Е... Так, тут чуть-чуть вбік. Блін.
А, я вже і так здох. До речі, я вітаю Маркуса, він здобув вже таке число, як триста підписників, перейшов вже за, е, за цей рівень. А я всього-навсього маю, ну не всього-навсього, і дякую всім, хто підписався. Але я відстаю від Маркуса аж на цілих шістдесят підписників. Так, е, так що не забудьте підписатися обов'язково. Е, е, давай, дід, лети. Ну та блін, та не так головою туди. Е, досить важкий level, важчий, ніж минулий. Бляха. Та що ж мені так якось не йде гра? Та не башкою, дурний дід. Давай прям сальто зараз зробимо. Опа. Так, ноги йому не потрібні. Так, повільно сюди, потім повільно сюди. Повільно сюди. Е, в мене також дуже сильно лагає ноутбук. Не знаю, як на відео, на відео може бути все нормально. В мене ноутбук лагає через е, то, що... Через те, що зараз на дворі страшенна жара і... Ух ти що! Я майже пройшов. Я без голови літаю, але... Але я ще можу пройти, скоріше всього, я вже не можу. Зараз на вулиці здоровенна жара, і в мене сильно лагає. І нарешті я вже з'їв сьогодні перший кавун того, лі... того літа. Аж цілий рік не знав. Не знав того такого присмаку в роті. Давай лети нарешті. Хух. Хух. Давай. Давай, дід. Давай, тільки не здохни, я тебе прошу. Ну, вперед! О, супер. Вперед. Вперед. Там, походу, назад треба потім. Да, там, походу, назад треба. Ну, нащо він? Нащо? Дурна коляска. Башкою так файно. Ой, то вже наперед. Я вже прямо екстрасенс. Знав, що він башкою в ту... влупиться в ту штуку.
Фух, я вже замучився трохи. Давай, дід, лети вперед. Ух ти, який фрістайлер. Через той дебільний мікрофон мене голос зараз може звучати як якогось старого діда з е, сімдесятих років. Я за то вибачаюся. Хоча я не знаю, можливо, того разу мені повезло, і я мій голос запише нормально. Ну давай, дід. Я вірю в тебе. Давай. Давай, ще чуть-чуть, ще небагато лишилося. Хоча я не знаю, куди там далі летіти. О, зараз, зараз дізнаюсь. Так. Повільно піднімись. І повільно вбік. Люкс. Тепер сюди так. Тепер просто... Ну та не так, тупий дід. Якщо полетіти без коляски. Отак. А, капець настане. Він дивом лишився живий. Нога так смішно відірвалась, полетіла вперед. І ще одна. Та й сюди. Знову башкою влупився. Я вже п'ять хвилин не можу пройти той level. Вроді би п'ять хвилин. Не знаю, я не рахував. М-м- Поки я намагаюся відчайдушно зі своїми тупими стараннями пройти той level, е, можемо поговорити про Ультрахардкор, другий сезон. Ми вже його давно зіграли, ми вже нарешті виклали фінал. Вже переможець відомий. Все одно багато хто ще міг не подивитися фінал, так що я казати переможця не буду. А то я минулого разу так проговорився. Так що я якось, не знаю, в другому сезоні трохи нубив. Постараюся, на що я нажав реплей, не знаю. Е, так що я постараюся в третьому сезоні виправитись. Якщо я ще попаду в третій сезон, я на то надіюсь. Там багато проблем було з тим тупим псом. Ще я був якось не зібраний. Я тільки, тільки повернувся з футболу, а тут так... Точніше, я ще грав в футбол, то мені дзвонить один з, один з чуваків, яким я знімав. І дзвонить, каже, типа, де ви є на ультрахардкорі? Типа, він же скоро почнеться, вообще вже майже почався. Я такий весь пропочений з футболу, побитий. Пішов зразу шпіляти. З собою взяв там мінералки попити.
Що ж level такий важкий? Минулий мені пішов якось більш легше. Фух. Я просто не можу вже. Так, заспокійся, дід. Тепер так от в бік. Та. То така переможна стратегія вже. Буду її використовувати так. Да, щось я її не можу використати. Давай, дід. Та коляска так крутиться, так, так збиває. Блін, тільки, тільки вниз злетів. Ну що ти, дід, такий тупий? Плуг. Ай. Думаю, ті дебільні спроби я, напевно, що перемотаю. Отакі от. Як я не можу тупо пройти. Та що ж той level такий важкий? Я ще просто не можу. Давай, будь ласка, ще чуть-чуть лишилося. Ну, там ж буквально, буквально міліметри. Да, давай зубами зачепися, будь ласка. Тільки, тільки вийде. Та, правильно, правильно, все нормально, все нормально. Ти ще можеш виїхати, ще можеш виїхати. Дід, ну будь ласка. Не, не можу, дід якийсь придурок. Ну куди він полетів? На своїй суперреактивній колясці дебільній. Ну, ще чуть-чуть лишилося, давай! Давай, тупий дід. Ну. Да, круто, круто. Тупо башку відірвало.
Що таке з дідом сталося? Я не розумію, як він так літає вгорі. А, ну ладно, то не важливо. Ну, ще чуть-чуть лишилось. Ще ж чуть-чуть. Давай, дід, взлітай, придурок старий, давай, взлітай! Ах, блін, який він бадель. Я не розумію, як пройти той level. Думаю, літаючи так от, як якийсь суперактивний придурок, або, не знаю, супермен, там, я, я нічого не зроблю. Розбивши свою голову на такі от, на такі от куски, я нічого не зможу зробити. Попробуємо тупо летіти туди і якось, якось вистрибнути. Блін. Ну, ще чуть-чуть. Туди, в бік треба. В бік. Так. Все правильно, все правильно. Тепер швидше. Ну. То не башки. Ну. Я думаю, ви спорити зі мною не будете. Я level пройшов, просто я вже десь, не знаю, мучився. Походу хвилин двадцять проходити його. То вже просто нереально, тут я ще бачу гарпун, він мене би по-любому би вбив. Так що, я дякую. Я поставлю обов'язково п'ять. Я дякую Бодяничу і Боді... Бодяничу, так. І Боді нуль нуль сім Channel за те, що ви зробили мені треки.
Як і обіцяв, я їх зняв. Обов'язково робіть мені треки, я теж їх знімлю. Щоб зробити тут трек, треба просто тут е, залогінитись і, ну, тобто зареєструватися і, ну, і просто зробити. Там не важко. Я скину ссылку на ту гру під описання. Е, дякую всім, хто дивився це відео. Якщо ви перший раз на моєму каналі, то обов'язково підписуйтеся. Ой. Е, то обов'язково підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей.